Я вам покажу те, що от, <laughs> забули ми зовсім про пиріжки-пупиришки.
Пам-пам-пам-пам.
Пиріжки-пупиришки – це один просто, ну, легендарний хіт українського шоу-бізнесу нульових та і, в принципі, десятих років. Потап в дуеті з Настею Каменською, які співали. Так от, Потапа нема. Ми вже навіть про нього нібито забули, але він є. Він переїхав в Барселону, він живе там, і він у себе в інстаграмі розповів, чому живе за кордоном під час повномасштабного вторгнення. Він виклав відео, де англійською мовою пояснив, що Барселона, в якій він мешкає, та її креативні жителі надихають його на творчість. Похвалився, що встиг ще в Іспанії відкрити бізнес. І вже 6 місяців там працює його компанія «Мозги Інтернешнл». Його колишня дружина Іра Горовая тут теж відкрила продюсерський піар-центр, але він називається «Помітні», і повністю вона не має ніяких зв'язків з самим Потапом. Та й, в принципі, Настя Каменських, його дружина. До речі, вони розвелися чи не розвелися, я навіть вже забув. Вона...
Та згадай, я не знаю, здається, так, може, ні.
До неї зверталися, вона теж ніяк цю історію не коментує. Сам Потап на момент повномасштабного вторгнення 24 лютого разом зі своєю дружиною Настею Каменських він був в Іспанії. А повернувся в Україну тільки восени 22-го. В жовтні 23-го року в засобах масової інформації стало відомо, що він таємно виїхав до Іспанії через Польщу. І, до речі, ще буквально нещодавно він вляпався в інший скандал, який змінив псевдонім на Славік Балаган.
До речі, вибач, тут я вклинюся. Славік Балаган, це ж не про Славік. Це не ім'я Славік. Це Славік, це типу слов'яни.
А яке?
Він просто вкотре намагається, це не слов'яни. Славік, от і...
Хто тобі таке сказав? Серйозно?
Да, так.
А тут, ну, звідки ти знаєш? Я таке перше чую.
Ну, тому що є в одній з балканських мов так само Славік, це слов'яни. І це вкотре, знаєте, оце от розмивання от того, що всі ми брати і сестри, всі там ми браття.
Ну, коротше, він видав, Славік Балаган буде, якщо дійсно от Славік, Славянський Балаган буде проводити російськомовний концерт в Іспанії. І всіх запрошує до себе. Приходьте, шанувальників, до міста Хайфа, а в Ізраїлі концерт. Запрошую всіх до міста Хайфа, але при цьому дату концерту він не розкрив. Ну, аби одразу йому це і не влаштували. Не влаштували в Хайфі швах, скажімо так. Да, люди пишуть дійсно Славік, то пишеться не українською Славік написати, а англійською Славік, Слав'ян, ну типу як Слав'ян Балаган.
Це ж англійською слов'яни. Слов'яни. Артоглядачка, ти забув про нашу колегу Лену Чеченіну.
А, сьогодні, да, сьогодні нам Лена Чеченіна сьогодні сказала, що в українському шоу-бізнесі є мало моментів, коли люди зазнають репутаційних втрат. Ну, послухайте її.
Загалом я бачу дуже мало там тої самої культури скасування. У нас дуже часто говорять, того закенселили, того закенселили. У нас насправді дуже мало людей от прямо закенселили, коли люди позбулися роботи, якоїсь медійності, коли вони просто зникли з інформаційного простору. А щодо шоу-бізнесу, я не знаю, мені здається, що інститут репутації там діє так само, як і в інших моментах. Можливо, ви знаєте, політики більш грамотно вміють діяти просто в таких випадках, тому що зірки шоу-бізнесу, вони дуже часто впадають в якісь емоції, роблять щось неправильні, далі кроки, самі себе закопують. У них не дуже часто є хороші піарники і піарниці, які можуть їм підказати з боку, як себе комунікаційно краще поводити зараз. Тому я б не сказала, що там краща ситуація.
Ну, є трейлери, запитали What is a Woman, є трейлери.